Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Мирна хода. Сьогодні активісти Майдану влаштують мирну ходу до Верховної Ради. Від Майдану Незалежності учасники ходи підуть по вулиці Інститутській та обійдуть навколо урядового кварталу. Попереджувальний марш спрямований на те, щоб нагадати депутатам про вимоги протестувальників. Нагадаю, у середу на черговому засіданні парламентарі не змогли знайти вихід із політичної кризи в Україні. Спікер парламенту оголосив перерву до ранку четверга, зазначивши, що до того часу триватиме узгодження законопроекту про конституційну реформу. І далі. Нагадаю, сьогодні Верховна Рада має розглянути питання створення спецкомісії щодо зміни Конституції. Що зараз відбувається у Верховній Раді, знає наш кореспондент Яна Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Яно, доброго ранку. Яка ситуація в парламенті?
Доброго ранку, Лано. В парламенті сьогодні досить спокійно. Засідання іще не розпочалось, хоча традиційно заплановано на десяту годину. Депутати потроху сходяться до сесійної зали, однак все ж таки воно ще не розпочалося. Лано.
Дякую, Яну. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Яна Курченко. Сьогодні Європарламент ухвалить резолюцію щодо ситуації в Україні. Таке питання стоїть на порядку денному. Вже зареєстрували сім версій документу, врахували те, що в Україні вже понад два місяці тривають протести проти дій влади. Першим пунктом пропонується висловити підтримку українському народу. А сам проект рішуче засуджує ескалацію насильства щодо мирних громадян і висловлює співчуття сім'ям загиблих у результаті насильства в Україні. Українську владу закликають поважати права та свободи людини та вжити негайних заходів щодо розслідування та покарання тих, хто застосовував насильство щодо мирних демонстрантів. Стара нова Укрзалізниця. Монопольна галузь України щороку перевозить мільйони пасажирів та тони вантажу. Однак переважна більшість рухомого складу потягів та локомотивів поважного віку. Ця техніка випущена ще у шістдесятих роках минулого століття. Тому потребує вже навіть не капітального ремонту, а повної заміни. У профільному відомстві обіцяють це виправити. Що готує Укрзалізниця в новому році, знає Яна Курченко.
Марш Слов'янки на прощання робить від'їзд із київського вокзалу урочистим і хвилюючим. Однак, якщо ви їдете у вагоні, який випустили ще при Микиті Хрущові, ейфорія зникає. дев'яносто відсотків рухомого складу Укрзалізниці просто віджили своє. Деяким вагонам понад півстоліття. У зв'язку з цим Міністерство інфраструктури у поточному році планує придбати залізні обнови.
Запланировано приобретение пятидесяти девяти грузовых электровозов. Также будет приобретено около двух тысяч грузовых э, вагонов, в частности полувагонов. Будет приобретено шестнадцать путевых машин для поддержания верхнего строения пути.
Та на новому боліду поганими дорогами не їздять, оновити планують і залізничне полотно. Воно теж будувалось за радянських часів.
Будет продолжаться также модернизация инфраструктуры. Около трёхсот пятидесяти километров э, модернизовано будет э, верхнего строения пути, а также будет заменено около двухсот новых стрелочных переводов.
Де залізниця візьме стільки коштів, не уточнюють, однак пообіцяли, що вартість проїзду не підвищуватимуть ні для пасажирів, ні для транспортних перевезень. Яна Курченко, Денис Тищенко, «Соціальна країна».
Міністерство внутрішніх справ підтвердило, що розповсюдило неправдиву інформацію про зґвалтування тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року жінки в одному із наметів на Майдані Незалежності. Про це йдеться у відповіді ем ве ес на запит депутатів «Удару». Згідно з інформацією, жінку, яка поскаржилася на зґвалтування міліції, оглянув лікар-гінеколог і не виявив ніяких слідів тілесних ушкоджень. У міліції заявили, що вказана громадянка лише мала конфлікт з ним, з одним з чоловіків, але фізично вона від нього не постраждала. Свою заяву, подану в міліцію, вона відкликала. На непрацюючій шахті в Донецьку зник гірник. Шахтаря завалило на горизонті майже сімсот метрів. Трагедія сталася вчора ввечері. За попередніми даними, обвалилася гірська порода. Що на неробочому підприємстві робила людина і яка її доля наразі невідомо. До пошуково-рятувальних робіт залучено два відділення Державної воєнізованої гірно-рятувальної служби Міненерговугілля. Попри те, що церемонія відкриття двадцять других зимових Олімпійських ігор відбудеться тільки завтра, змагання в Сочі вже почалися. Першими на старт вийшли майсни, майстри сноуборду. Кваліфікація чоловіків почалася о восьмій ранку за київським часом. В цілому за сьогоднішній день пройде під знаком кваліфікаційних раундів у програмі виступ жінок у слоупстайлі, фристайлі, а також командні змагання по фігурному катанню. І далі у ка ем де а обвінчалися медики-волонтери. п'ятого лютого у приміщенні державної адміністрації відбулася весільна церемонія та вінчання активістів Євромайдану. Богдана та Юлії молодята познайомилися в медичному пункті, розташованому у будівлі ка ем де а, і вирішили пов'язати своє життя.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося за дві години.